Мій день і тиждень починається зі складання тижневого торгового плану. Детальний план можна подивитись на моєму каналі про трейдинг, кому цікаво. Отже, зранку я погрався у трейдера. Чим ще класно жити в селі, це що можна отак вийти, завищати,
Ля-ля-ля-ля-ля.
і ніхто тобі нічого не пред'явить. Вчора я грався у... Не знаю, як ця професія називається. Обрізав дерева, обрізальщика дерев. Тому тут тепер просторно. Також вчора я грався в агронома або в садівника. Відпиляв виноград. Він виявився нормальним ще, цілим. Тобто робочим. Ні, живим. Живим. Пожалкував про це. Доїдав себе півдня. Але що ж зробиш? Хотів почистити тут, сухі вітки повідрізати. В результаті повідрізав і сухі, і відрізав одну чи дві живих. Ну, виноград цілий зрізав. Далі. Сьогодні погрався знову в агронома, спробував цю гілку, яка тут, яку я відрізав, яка живою виявилась, увіткнути її в землю і подивитися, що буде. Можливо, в коментарях будуть писати розумні люди, типу, нічого вже не вийде, а потім через якийсь час, коли в мене буде звіт, де дійсно, може воно нічого й не вийде, вони будуть казати, я ж тобі казав. Так, казав, а я зробив.
Ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля.
Це Ольга Яківна кричить на котів. І ніхто тобі нічого не пред'явить. Отже, цей виноград я поки що так зробив. Зараз його ще трошки замотаю на цю проволоку. Проволоку, до речі, також натягнув. Натягнув, натягував, натягував, і вона сталося таке. Але тримається тепер як струна. Вона була провисша, і її підтримували дровиняки. Цю штучку тут треба прибрати. Тут іще трошки доробити. І тут буде ще більше квітів. Тут буде дуже гарно. Ну, вже набагато краще. Далі план, якщо не на сьогодні, то на подальші дні. Виорати ось тут. І тут я хочу зробити сад виноградний.
І таких справ, де потрібна фізична активність, у селі вистачає. Вони слугують такою хорошою розминкою або зарядкою для організму. А якщо таких активностей мало, то можна поробити силові вправи. І перед ними потрібно розминатись, що я вже й зробив.
Pornatissima felicità. La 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 la, la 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 la.